Не допустимо стройки заправки.
Ми не хочемо, щоб діти приходили до мене і дихали бензином.
Я говорю так, як є.
Я вам розказую на сьогоднішній день, що є в наявності, я
Ми будемо фізичною силою, будемо все, ну ми не
І ми розказуємо,
не буду з вами.
дамо заправку цю робити.
що в нас є в наявності, в нас є сім'ї, в нас є діти.
Не будемо, не дамо.
Якщо ви за наших дітей не переживаєте, чого ви біля себе, чого ви біля себе заправку?
Чого ви на Підварках ні одної заправки коло інституту не поставили?
Григорій, чого ви біля себе заправку не поставили?
Чого? Чого коло інституту нема ні одної заправки на Підварках?
Там що, нема місця на Підварках?
Тут стоїть 8 заправок.
Є місце.
8 заправок у місті Переяслав.
Так вам треба в центрі.
Послухайте мене. Послухайте мене.
Так ви все в центр лете.
Послухайте уважно. Біля вас стоїть зараз АЗС.
Стоїть.
Стоїть АЗС, вона працює.
Да.
Чого ви не говорите про те, що це АЗС, що вона зараз вам заважає і що це екологічно не чисто?
Не буде ця АЗС, не буде і та существувати, я вам говорю зразу.
Там норми видержані, там вона не в мене під вікнами.
Коли ця АЗС була построєна? Коли ця АЗС построєна була, Григорій? В якому році?
Ви тільки що,
Вона далі.
Ми тут не жили.
жінко, ви тільки що говорили. Ви говорили тільки що?
Да, я говорила.
Я вас перебивав?
Будь ласка.
Дякую.
Зараз послухай.
Дякую. Я, як міський голова, я вам скажу наступне. Я не в захваті від того, що в центральній частині міста у нас тут буде дві АЗС. Ну, немає такого великого у мене захвату від того. Навпаки, я хотів, щоб тут був якийсь парк. Раз тут не можна будувати, тут плавуні, не можна будувати капітальні споруди, як тоді було прийнято рішення, засипали той котлован. Уже ж ви знаєте, був котлован. Чи ви не знаєте?
Знаємо, знаємо.
Знаємо, весь город сюди мусор звозив.
Да, тут мусор був, ну, слава Богу, закрили той котлован, землею зрівняли. Тут можна було зробити і нормальний невеликий стадіон, або нормальний парк для відпочинку дітей.
Що не зробили?
Чому не зробили?
Чого не зробили?
Питання, чому не зробили? Я вам даю відповідь. В принципі, я тоді ще не був міським головою і я не приймав рішення про те, щоб виділити на конкурсній основі право оренди тій чи іншій юридичній особі. От вам відповідь, чому не зробили. Тепер ця юридична особа, яка на конкурсі виграла право на оренду земельної ділянки з будівництвом, як вони обіцяли, тут повинен бути була АЗС і окремо готель. Як це могло сумістити готель з АЗС, мені ще й досі не зрозуміло. Я ще не бачив ні одного готелю з АЗС.
А чого не поставили один готель?
В Переяславі чомусь до такого додумалися, розумієте? І тепер ці люди на протязі багатьох років справно платили кошти за оренду цієї земельної ділянки.
Не знаю, хто задумався. Архітектура.
Юридично підстав забрати цю земельну ділянку не було. Я коли прийшов працювати сюди міським головою, я попросив відповідні служби, аби вони знайшли цих власників цієї земельної території, яку вони орендують, і цієї земельної ділянки. І запропонував їм передати цю ділянку, вступити в оренду під якийсь інший, під Заклад більш соціального спрямування. На що ми отримали відмову? Вони не погодились. Вони сказали, що ми велику суму коштів вклали, ми велику суму коштів виплатили за оренду, от комусь переуступати для якогось іншого закладу, ми цього не хочемо. Отака була ситуація.
Підождіть, Олександр, можна тепер?
Не перебивайте.
Я не перебив, я підожду.
В даний момент вони на рівні того законодавства, яке зараз у нас існує, вони повідомляють, вони навіть органи місцевого самоврядування нас повідомили вже тоді, коли в архбудконтролі, в архбудінспекції фактично взяли декларацію на початок будівництва. Почали ставити забор, ми почали також виясняти, на якому рівні, де і що тут робиться. І після того, як оце вже почалося спорудження забору, ми знову запрошували тих представників, задали
А на що не запросили?
А чого нас не запросили?
їм, послухайте, ми зразу задавали питання юридичні, законодавчі.
Послухаю ще.
Як ви собі бачите в центральній частині дві АЗС? На що ти відповіли, що ми законно отримали земельну ділянку і переуступати, і припиняти
Хто ж їм дав закон?
Оце ж підожди, підожди,
будівництво ми відмовляємося. От така була от розмова. І ви знаєте, я так думаю, що дійсно у нас місто, наскільки я називаю це територію, оцю, я називаю її старим містом.
Хай Бог милує, Бога не боять.
Це саме серце Переяслава.
Да, це дитинець, це фактично річка, да, річка Альта, річка Трубіж і Вал, це я називаю це старим містом.
Центр. Саме серце.
І я б також би не хотів, щоб на території старого міста були АЗС на АЗС. Нам вони, яка потреба в такому виді послуг?
Заберіть його на Так якщо ви не можете,
Проблем немає.
А чому ви
Так тепер же
так це тепер нам треба робити.
дозволили
Слухайте, ну
Так, АЗС.
я вас не можу.
чого вам тут, при чому тут підварки? При чому підварки?
То там нема ні одної АЗС.
Да.
Чого там не поставити?
На підварках це центр города, центр города.
Біля інституту поставте.
Немає в лагерях, немає в Карані, так що треба туди кожний район
Підождіть. Підождіть.
А чого в
АЗС.
Так я тепер поняв, що керує
центр лізти?
Послухайте, ну я не лізу,
Переяслав не міський голова, а КДК.
Да.
Я понімаю так.
я не лізу в центр, міський голова в центр нікуди не лізе. Я займаюся проблемами міста.
А це не проблема?
А це не проблема.
Якщо
Сама
Це сама велика проблема.
ви купили земельну ділянку, якщо ви її купили, ви б купили, то ви є її власником і законних підстав у вас забрати.
Я не купляв, в мене грошей немає. Щоб купити.
Що ви будете, що мені йти? Незаконно забирати землю в них?
Да.
То за це
І судиться, і питать громаду, чи ставить тут нам заправку, чи не ставить.
в мене я чекайте.
Да, і на яких
Є
Ну ви
основаннях він її
Ви ставили.
гроші громади.
підставив?
знали, що ця ділянка,
Для чого є громада?
Не ви продали до вас, пришельці, продали цю
Хто такий громада?
ви знали, що ця
землю.
Що тут такого?
ділянка була, де ви були?
Вам громада не інтересувала, інтересували її гроші.
Подождіть. У 2005 році ви знали, що тут пройшли такі речі. Чого ви тоді не піднімали, нікому нічого не говорили?
Ніхто не казав.
Так а
Хто у 2005 році?
Казали, буде готель, казали, буде аквапарк, казали, буде дитячий майданчик, казали, щось буде для дітей, типу як раніше будинки
Ви нас визивали на це, теж не було нічого. Аквапарк.
Да,
піонерів було.
Да.
дитячий майданчик тут.
Казали, що буде, да.
Ну що?
А чому для дітей не можна нічого поставити?
Казали, буде парк. Ми согласні були з парком і з дитячим майданчиком, будь
Всі були отмазки.
Для чого дві заправки
ласка.
Ну щоб дві
разом, коли можна
Але не
заправки, де це
щось для дітей
заправка, ви
таке є?
поставити?
що?
Для чого дві
Хоч в
Та
заправки разом?
одному місці.
ви підварки перепитайте.
Чого в Борисполі?
Підварки теж за нас там.
Все Борисполь
Комуну перепитайте, комуна теж хоче цієї заправки. Олександр Григорович.
Можна щось для дітей було поставити.
Люди, давайте домовимося таким чином. Ми готові звертатися в суди і судитися з ними за цю земельну ділянку.
Конечно. І ми будемо судитися.
Підключайтеся до нас, але я вам ще раз нагадую, що юридичних підстав у нас забрати цю земельну ділянку на даний час
Обов'язково.
Є,
немає.
А
є.
Є.
Тому що я не
дозвіл який голос
Хто давав дозвіл
пойму, хто
громади?
на неї? Хто її продавав?
керує.
Зараз подождіть.
Громада сильніша.
Хто керує, міський
А голос
Гена,
голова чи КДК?
громади.
послухайте. Гена, якщо зараз стоїть Укртелеком, так я не скажу, люди добрі, виходьте з Укртелекома, бо міський голова не згідний з Укртелекомом.
Я не пойму, КДК керує міським головою. А де в нас Укртелеком? Де в нас є Укртелеком?
Ось що подивіться.
Немає його. У нас
Григорович.
Чи, наприклад, цей об'єкт, розумієте?
немає ні У нас немає, я вам розкажу, у нас немає ні санстанції,
Є
А головний
ні
Є багато
архітектор міста куди
архітектури,
ж
дивиться?
служб, його служби
юридично оформлені
ні
дозволили.
документи, і вони оформлялись не нами,
Укртелекома, ні пошти. У нас немає вже нічого в
Так.
а до нас, розумієте?
Переяславі.
Вже нема нічого.
Вже нема нічого.
Так зараз можна прийти і забрати вашу хату, де ви живете. Мені міський голова, мені не сподобалося, що ви живете. І що вона ваша.
Це ви те саме зробили.
Є головний
Це те саме ви
Я її заберу.
Ви те саме зробили.
зробили.
Так можна
архітектор міста ще.
Ви те саме зробили.
договоритися, ви розумієте?
Ви забрали в громади землю, не ви, ваші
Все повинно.
Хорошо.
І якщо продавати землю, то потрібно питати у
предшественники, продали її.
Я в громади
людей, на що вони купляють
Треба
ніякої землі не
її.
громади питатися.
забирав. Ви мене послухайте.
Я не до ваші предшественники.
І куди ця земля піде?
Або у цих людей, куди, на що вони її купляють, що хочуть
Григорович, буквально
До
будувати.
позавчора чуть не було ЧП.
вас я не строю.
Гена, підожди.
Вас тоді підкупили оціми обіцянками, розумієте?
Нас
А
Ніхто нас...
ніхто не підкуповував, нічим.
тепер ви тоді змирилися, а тепер ви зараз ставите
Тепер нам ніхто
Ми вперше
проблему, робіть що
нічого не казав.
узнали від оцих
завгодно.
Про
строїтелів, що тут буде.
Григорович, буквально позавчора було
заправку ніхто і мови не
І то вони мовчали, не говорили.
тут ЧП. Чуть не було ЧП. Заправка, приїхала машина на заправку. Так? І взорвався балон газовий. Правильно, Гена? Стояв, дивився.
Учора я вам показую.
Учора і облако, аби машина робила, був би, вибачте, по-народному мандєс.
Довожу до відома. Заправляється заправка, заправляється Волга. І при цьому аж капот відкривається для вихлоп газу.
Усьому Ви хочете цього?
Це нормально? Нормально це?
Не смішіть людей, щоб у центрі міста заправка була.
Послухайте, я цього
Ми згодні.
Всього нас.
нічого не хочу, що ви, це
Олександр Григорович.
Так таке буде, так це таке буде.
ви хочете, мабуть, цього, розумієте?
Олександр Григорович, ми згодні.
Ні, ми цього не хочемо.
Земля їхня, але заправка ні. Земля їхня. Хай строять що угодно, ну не заправка.
А чому служби дозволили таке?
Тільки не заправка.
Багато служб є.
Це ми згодні.
Чому дозволили?
Будь ласка, тільки не заправка.
Магазин хай строять, готель хай
Буде
Це ж усе одне
строять. А тепер друге
заправка
КЗ.
питання.
І
Я вам,
Сваї
санстанція, і
жіночка, я вам поясню.
будуть, моя хата розсипеться, і всі оці хати порозсипаються.
Погодження проходило не вчора, послухайте, погодження проходило не вчора і не сьогодні.
у 2003 році.
Розумієте? Це ще раніше проходило те погодження.
ні в одному місці нема такого, що було дві заправки разом.
Я б сам би хотів задати таке питання тим людям, які взяли на себе відповідальність в центрі міста поставити такий об'єкт.
Хто це взяв?
Це ж повинні верхні служби якось узгодити, не дозволить, допустим, не дозволить.
Хто взяв? Хто взяв таку відповідальність на себе? Хто?
Послухайте, я зараз прізвища називати архітекторів і керівників, хто там тоді працював, я в той період ще
А архітектори тим більше, чому погодили?
Ну нам тільки що архітектор казав, хто це
не знаю.
Давайте я вам про архітектуру розкажу.
приймав.
Так?
Не
Є людина, яка
Дивіться,
надо нам, ми вже чули про
підожди.
Не треба нам архітектура, нам не
архітектуру.
Почекайте, одну хвилину, почекайте.
треба АЗС.
У нас архітектури немає.
А де? Володимир Павлович, ви ж приймали участь у цьому конкурсі, ви може більше поясните, як тоді все проходило.
Так. Конкурс був проходив на Основі між одним підприємством і другим. Вони виграли конкурс на будівництво готелю.
Готель.
Якби не було готелю,
Готель, да.
Готель.
Ми чули раніше, да, тут буде
Готель.
конкурсу не було взагалі, тому що ставилось питання на конкурсі будівництво готелю на 50 місць і АЗС.
готель.
Потім готель пропав на протязі 2003 року.
Діти не АЗС.
У 2002 році виграли готель, у 2003 він пропав.
І остався тільки заправка. З магазином мені і з баром. Мало барів, мало барів, мало магазинів.
Замість готелю написали АЗС без мийки.
Дитячого кафе немає по Переяславу. Дитячого майданчика нема по Переяславу. Дітям немає. Гуртків оті,
А дороги
Та людина добра.
нічого немає.
За
страшні, все, зато
Та
минулий яких
заправка.
постройте ото дітям.
гуртків немає. Ви знаєте, БХТ у своїх, йдіть в гуртки, ви хоч подивіться, скільки там їх працює.
Ну, хорошо, художник.
У минулому році тільки поставили 16 майданчиків.
Аквапарк хотіли строїти, чого не построїте?
А за чиєї підтримки ці майданчики поставлені, Олександр Григорович?
Будь ласка, хай буде басейн дітям.
Як?
Хто ставив ці майданчики?
Маленький хай буде.
Міська рада?
Чи в Борисполь їхати?
Яка політична сила поставила, Онищенко давав.
Тільки так, від чистого серця. Ні, від чистого серця.
Їхати, да?
І
Хто ставив?
Дітей водити.
Онищенко давав, ставив майданчики, і ЖЕК ставив майданчики.
А дома будемо заправку.
Да?
Яка різниця? Да.
Да, різниця велика.
І ЖЕК ставив майданчики, самі
І оця ж
Різниця дуже велика.
робили.
вони ж ось поставили майданчик.
І ця сама фірма, що виграла цей конкурс, теж ставила майданчик.
Да, вони поставили тут парк.
Так? О, так ви так і кажіть.
І вони поставили майданчик.
Ви так і кажіть. Хто ставив майданчик? Як вони дороги асфальтують, теж ця ж сама фірма.
Послухайте.
Ви все розказуєте, Олександр Григорович, нічого не скривайте.
А що мені вам розказують? Які вони дороги асфальтують?
Ви громада, розумієте?
Підождіть.
Ви громада все.
Де у вас ця інформація, що вони асфальтують дороги по місту?
Надо інформація. Я говорю так.
Так дайте її.
Дайте мені оце тут, не стройте заправку, землю віддали в оренду, давайте.
Що ви розказуєте дитячі казки?
Хай вони орендують землю, ну тільки не заправку. Земля, будь ласка, хай пользуються нею, хай картоплю садять.
Ви ж пойміть, що є. Ви ж пойміть, що вони вигравали і торгували тільки за заправку.
Да.
І цільове призначення
Ні,
Нам не треба заправка.
нам заправка не нужна.
АЗС.
Нам заправка не нужна.
Якщо не заправка, то відповідно це все потрібно скасовувати в судовому порядку.
Проект був готель, а не заправка.
Не буде міська рада цим займатися, буде народ займатися.
Значить, люди, послухайте мене уважно.
Які юридичні? Ну, ви можете звертатися, це ж питання.
Ми будемо, я говорю,
Ми вас почули, так? Вашу стурбованість розділяємо, тому що це в першу чергу наша стурбованість. Розумієте, в чому справа? Ми також проти того, щоб будувалося АЗС на АЗС. Вони так як хто тоді запланував? До речі, в той час вже була та АЗС?
була.
Була, так?
Була.
Да? Для чого планувати ще одну тут поряд?
Ну для того ж і архітектура сидить, щоб планувати, да?
У нас же ж не нафтобаза в місті тут, розумієте?
Ви проекти ставили кому?
Оказується, нафтобаза.
Ви не бачили, де ви проекти малюєте?
Оказується, нафтобаза.
Чи не знали цієї території? Нащо ви проекти малювали АЗС?
Ну скажіть, ну а як тут, як земельна ділянка виділена під будівництво АЗС, як мені сказати, що тут АЗС не буде?
АЗС
Не
Якої АЗС?
немає,
буде, не
Ви
не можна,
буде.
брешете?
як? Мовчки, не можна АЗС.
Я вам розкажу, я не маю
А тепер
Готелі, а не
права цього зробити.
Готель,
АЗС.
Ви зрозумієте.
скажіть, будь ласка, хто мені дасть
норми, місце яке.
Та ну при чому тут?
Воно об'їзна для АЗС.
дозвол?
Виділено під застройку готелю, а не АЗС.
Ну хто коли в яку пору в центрі строїв АЗС?
І саме АЗС, правильно.
Ви що?
Послухай, ви мене.
Тільки ну, не 2003 року.
Я був на конкурсі. Там був АЗС, і ми...
Норми 2013 року розробляється і
Було не так,
Це питання
відповідає за правильний
я був на
Розробки проектної Була виставлялась ділянка під АЗС,
Де? Ні, мені покажіть норму.
За правильність розробки проектної документації відповідає
але міська рада попробувала нав'язати їм готель.
Ми самі шоковані такою
забудовник і проєктант.
І так
ситуацією.
Я все поняв, дождемося відповіді Шушняка.
проголосували. Міська рада нав'язала. Але коли робилось погодження, то пожежники не дали розмістити цей готель, бо не може бути готелем в межах АЗС.
І цього. Присяжнюка.
Тому
А АЗС можна, да?
АЗС можна
На ту сторону прем'єр
надавалось під АЗС. Я
у районі в жилому поставити.
може бути, чи як він це саме, на
люди добрі.
Можна, а готель не можна.
цю сторону не можна.
І було це, вибачте, ще коли
Ставте кабак.
Підождіть.
проводив конкурс, головуючим був Гайдак, перший заступник.
Щас.
Ви зараз ставите питання до людей, в тому числі до мене, і до архітекторів, якими на той час не було ні архітекторами, ні міськими головами.
Ви вас переб'ю, вибачте.
Ви є на даний момент.
Ви говорите,
Мені нема кому
Ми на сьогодні,
я тоді не був,
ставити.
значить, на даний момент,
я тоді не.
На даний момент.
А тепер ви керівництво не до вас проблеми.
якщо ви не будете мене питатися перекричати, я попробую вам дати відповідь. Бо я жінками на крик не йду, я замовкаю, і нехай кричить на здоров'я.
За криком легше братись.
Я просто не буду кричати, я не
Це не крик,
Це
вважаю це за
це
не крик,
потрібне.
нервний срив.
це не крик.
Я не вважаю це за Значить, на сьогоднішній день.
А як нам тут жити? Щоб ви нас почули, як нам говорити.
Народ возмущається, а ви
А я хочу вам дати відповідь.
Як нам тут жити?
улибаєтесь.
Ну відповідай.
Значить, є земельне законодавство, так кореспондент. На сьогоднішній день, згідно закону про оренду землі, орендар землі захищений на правах власника земельної ділянки. Договір був заключений у 2005 році. Розірвати його в судовому порядку треба, щоб мати якусь підставу. Підстава – це тільки недобросовісне виконання своїх обов'язків. Недобросовісне виконання своїх обов'язків є систематична несплата оренди. Він сплачує систематично. На сьогоднішній день єдине, що ми змогли її заставити, використати земельну ділянку під цільове призначення. Тобто не бур'ян, щоб
Під АЗС.
Тільки під АЗС.
а що?
Не буде АЗС, не буде АЗС.
Нащо ця АЗС? Не буде тут.
Ну то, що буде чи не буде,
Ми громадою станемо, не буде.
Не буде АЗС.
Ми будемо його отут ламати,
це інше питання. На сьогоднішній день,
Не дамо.
палити, це я вам говорю.
Будемо ламати.
ну це ваше питання.
Будемо ламати і палити.
Наше питання. Будемо ламати, будемо громити, будемо лягати під крани, під машини, усе будемо лягати.
Будемо підтримку визивати, будемо лягати, будемо перекривати дороги. Я вам говорю так, як АЗС тут не буде.
Ну нікого тут не буде. АЗС тут не буде.
Попрошу вас уваги.
Не буде. Це ми вас попереджуємо.
Ми
Якби ви стали на наше, ну як, наоборот.
також стурбовані цією ситуацією, так, але я думаю, що зараз будемо шукати інші шляхи, інші ситуації.
Щоб це під вашими домами готель. Ні, я така була б реакція.
Ми не можемо діяти, ми не можемо діяти не в правовому полі, розумієте?
Люди добрі. Я розумію, що це гроші. Та гроші це не конець світу.
А ми можемо.
Ми повинні діяти в правовому полі.
Ми громада, ми можемо.
І тому ми будемо зараз все робити для того, щоб дійсно підтримати вас і підтримати нашу справу.
Не почують тут, значить почують десь.
Але я вам ще раз кажу, треба було лягати тоді, коли оце сталося. Вам розказували казки, да.
Лягати тоді не було під кого, того що нам казали, що буде
Вам розказували, да.
Ніхто нас не
готель, буде
Так
попереджував, що тут буде заправка.
аквапарк, буде для дітей, буде парк.
отепер нам з вами розбирати цю ситуацію, розумієте?
А тепер будемо розбирати. Ви діючи тепер керівництво, будемо розбирати.
Нам з вами розбирати.
Тільки АЗС тут не буде, по-любому.
Хорошо, добре, ми вас зрозуміли і почули.
Вона в оренді, ну так хто?
Давайте ми у
Я
Чого,
результаті от сьогоднішнього,
писала на
Олександр Григорович, можна питання?
почекайте, в результаті сьогодні зібрання ми щось зробимо, якийсь для себе висновок, документ, і це буде основу для того, щоб розглядати в подальшому це питання.
Значить, чого її не допустили на засідання міської ради цієї?
Кого її і коли не допустили.
От вона приходила із цим, з усім, зразу з колективним листом, зразу отфутболювали колективний лист.
Мене із колективним листом. Мені Петро Петрович сказав, в тебе немає не готова річ, у тебя не занесены в регламент, У тебя
А потім уже
А ви коли прийшли?
офіційно.
Коли прийшли?
Ми вам принесли за 3 дні, по-моєму.
Ми прийшли 3 червня, а 4 червня була сесія. Я 3 червня прийшла і просилася на 4 червня на сесію.
Зачитали тільки звернення, але
Так,
Бочарик
на сесію не
у
мені сказав: до побачення.
пустили.
вас заяву прийняли?
Ніхто мені не казав заяву писати.
Ну,
Мене прийняли колективний лист.
ні, звернення колективне прийняли.
Да.
Прийняли і на розгляд на слідучу сесію дане питання.
Лист прийняли, лист читали, але я була під дверями.
Воно включено в порядок денний і на сесії буде розглядатися.
На слідучу сесію.
Воно внесено в порядок
Вони можуть.
Так до 4 липня ми вже будемо машину відправляти туди.
денний.
Чекайте, є законодавство.
І буде «Здравствуйте, заправщиця Людмила».
Ми не можемо його.
Да, так правильно вона каже.
Є процедура про включення заяв, допустимо, в сесію.
Правильно каже.
Є, вивішується заява на сайт обов'язково.
А тепер в мене ще до архітектури є питання.
Значить, давайте так договоримося. До сесії тут ніхто нічого не робить. Якщо до сесії тут буде що-небудь робити, все.
Припиніть будівництво.
Припиніть. Буде
Землю,
Так, добре, ми вас почули,
тут міліція, будуть тут нарушення, буде тут
припиніть будівництво і все.
зрозуміли.
порушення.
Міліція не для народу.
Буде тут порушення.
Міліція давно вже
Припинить іде тут
Не хочете, припиніть.
не для народу, а проти.
До 4 липня, до сесії.
Слідуюче буде біля ТТСовських домів, мабуть, заправка.
І,
Да, ото там Я
Там
а тепер архітектури в мене є питання.
хотів, це рішення громади.
Скільки соток вони орендують?
20.
А 4 липня на сесії теж ставить отакого.
А загородили? А загородили 40 сотих.
Нема АЗС, АЗС не
Орендують 25,
Слідуюче біля
можна тут строїть.
загородили 40 сотих.
ТТСовських домів.
Це нормально?
АЗС тут не можна строїть.
Бо чого вони не платять за 40 сотих землі тепер? У мене питання.
Люди, давайте так.
Вони за 25 у них по оренді, зараз 40 загородили.
Питання в порядок денний внесені, я тільки вас попрошу.
Чого архітектура мовчить?
Коли буде воно розглядатися, щоб ви прийшли також на сесію. Добре?
Обов'язково, обов'язково.
Хто бажає із людей, тільки попередньо напишіть заяву, хто буде присутній, щоб ми знали, що можна було це озвучити.
Ми прийдемо. Ми прийдемо. Хорошо, хорошо. За скільки днів?
Та там достатньо 3 дні.
Хорошо.
Можете і раніше дати.
Хорошо.
Архітектор ще якийсь там був.